Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам про перехідні конуса для ротора на цапфу, бо буває багато питань про них, як вони робляться, наскільки точно, яка конусна посадка, провернений, провернений і так далі. Робляться вони всі на ЧПУ з сталі 45Х. Ось такий вигляд вони мають. По підгонці конуса. Ротори вони бувають різних фірм, тобто приїжджають, ну, є різниця в них по куту конусів цьому. Тобто під кожну партію роторів треба точити свої перехідні конуса. Це все перевіряється, підганяється. Тому якщо ви навіть заказуєте конус окремо під свої ротори, і він ідеально не сідає конусна посадка, то це не значить, що конус зроблений невірно. Це просто є в них різниця. Як же ми їх перевіряємо кут? Береться маркер, обмальовується площина конуса. Ось отак от. Вставляється в ротор, провертаємо декілька разів. Дивимося, де стирається. Стирається по всій площині. Тобто це значить, що кут конуса ідеально співпадає з кутом в роторі. Підібраний точно конус. Буде конусна посадка, як треба сідати. Те саме робиться з внутрішнім конусом. Як калібр ми використовуємо ще цапфу нову ЧССР тих часів. Знайшли таку ексклюзивну річ. Також обмальовуємо, одіваємо конус, провертаємо декілька разів, дивимось, стирається маркер по всій площині конуса. Тепер все просто збираємо, дивимось. При мінімальному зусиллі воно вже так тримається, що ротор не спадає з конуса. А коли воно затискається болтом, то все воно мертво сидить. Не треба ніяких шпонок і так далі. Там, якщо навіть хтось робить там якісь шпонки, тут головне, щоб це був конус, щоб це було, ну, відповідав, щоб воно точилося з одної установки, щоб не було биття. Це головне. А шпонка взагалі вона, я вважаю, не потрібна. Дякую за увагу.